Робота в нескінченному практично режимі, знаєте, в режимі 24 лютого, але от вже 570 днів. Так можна було б коротко описати будні рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій, наших героїв без зброї. За часи повномасштабного вторгнення їх очі бачили багато людського болю, втім весь цей час вони продовжували працювати, аби зберегти життя іншим. До Дня рятівника, який щорічно відзначають 17 вересня, наш колега Святослав Тромса підготував матеріал про одне з найбільших випробувань служби порятунку – ліквідацію наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС.
До повномасштабки ми здебільшого бачили рятувальників у місцях виникнення пожеж. Втім, за останні півтора року зона їх діяльності суттєво розширилась. Тепер їх робота – це порятунок людей під артилерійським вогнем, розмінування звільнених територій, розбір завалів після ракетних ударів і боротьба не лише з вогнем, а й з водою.
Цей катер працював в Херсоні, наскільки нам дозволяли глибини і перешкоди, які були у воді. Оце ми десь об метал, а ось це от осколок. Трошки лупанув. І хлопці були в 15 метрах від катера.
Володимир очолював групу рятувальників, яка виїхала з Києва, щоб допомагати в ліквідації наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС. У складі підрозділу було 8 осіб, двоє водіїв, двоє старших і четверо водолазів. Вони пробули в Херсоні 6 днів. Виїхали з Києва вночі 6 вересня, щоб на ранок вже бути на місці подій.
Дивно, коли ти приїжджаєш, мікрорайон затоплений, ти в чужому місці відносно не розумієш кількість людей. Дуже багато тварин там на певних островках або на дахах. І це все треба було робити.
Підрозділ майже одразу розпочав евакуацію людей із затоплених будинків. Для пересування тоді використовували мобільний катер, названий на честь загиблого пожежника Руслана Кошового. На борту човна було четверо рятувальників з усім необхідним спорядженням.
У нас іде завжди це 4 балона водолазних. Завжди в нас є засоби для порятунку людей. Цей човен обладнаний ще ехолотом структурним, він показує нам повністю рельєф дна.
Сергій – водолаз, судноводій. Останні 4 роки свого життя він провів або на воді, або під водою. Тож ми вирушили у звичне для нього середовище, де він розповів про те, що відбувалося в затопленому Херсоні.
По Херсону нам допомагала потужність двигуна саме двигатись, повертатись назад до бази, тому що течія сильна, як я вже казав, струя, і йти, ну, скажімо так, човну було дуже важко. Тому в даному випадку, за рахунок того, що потужності хватало, ми могли йти не тільки самі, ми могли кинути вірьовку іншому катеру.
Здебільшого по Херсону доводилося ходити на малій швидкості, все через величезну кількість невідомих предметів у воді. Для пересування найчастіше обирали автомобільні дороги. Чимало човнів спіткала доля отримати пошкодження гвинта, втім найстрашніше – це були російські обстріли.
Обстреливают со всего. О! О! Е!
Були на цьому човні, були вже на березі, коли людей якраз висаджували. Тобто декілька разів в різних місцях нас заставали обстріли. Саме страшні обстріли були від танчика. То, що менше секунди не співаєш впасти на землю, вже шрапнель сипеться вокруг тебе, ти бачиш її.
Для нас нове було це обстріли. Це мінометні міни, артилерійські снаряди, гради. Це було для нас нове. Ми привикли до ракетних обстрілів, а тут ти чуєш звук виходу, чуєш свист, і тут десь недалечко прилітає, ти не встигаєш навіть знайти укриття і впасти туди.
Часто доводилося обирати між тим, щоб продовжувати порятунок людей і ховатися від прильотів. Через щільність обстрілів часом доводилося проводити в укритті по кілька годин. Адреналін тоді зашкалював.
У мене такий був момент, коли там бабуся Валя, із якою я пролежав там 2 години біля неї, і коли вона молилася за наших рятувальників. Це було морально тяжко, тому що я перший раз за свій професійний шлях почув, коли звичайні люди моляться за наших рятувальників. Я думаю, так, тоді весь світ молився за тих людей і за нас, щоб ми якомога більше зробили.
До ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на Херсонщині було залучено більше сотні рятувальників з різних областей України. Десятки зазнали поранень, дехто загинув. Разом з іншими службами підрозділи ДСНС у перші 5 днів евакуювали близько 3000 осіб. В результаті підриву росіянами Каховської ГЕС Україна зазнала збитків на щонайменше 2 мільярди доларів. Загинула 31 людина. Та їх могло би бути набагато більше, якби не черговий подвиг героїв без зброї. Вони щодня рятують нам життя, і найменше, чим ми можемо відплатити за їх роботу, це виявити глибоку повагу та вдячність. І не лише 17 вересня. Святослав Тромса, Олег Радченко, телеканал «Київ».